Доброго здоров'я всім! Сьогодні знову похід по грибочки. Грибний сезон продовжується. І тут я знайшла таку сімейку, ну просто, я вже не знаю, скільки років я таку сімейку не знаходила. Так що готуємося дивитися. Відразу попереджую, це не монтаж, це справжній така галявинка з грибочками. Я вам так всіх покажу. От бачите, тут у нас грибочок. Ось тут у нас знову грибочок. Тут у нас три грибочки. Так, піднімаємося трошки вище. Ось тут бачимо знову. Бачите, який красунчик. Так, далі ось тут трошки менший, але бачите, знову грибочок. Так, і чуть-чуть вище. Так, ще раз ми бачимо цих красунчиків. Ось, бачите, просто суперові, такі, як намальовані. Вище піднімаємося. Бачите, знову грибочок. Так, ще трішки вище. Дивіться, які тут красунчики. Три. Так, ось тут знову два. І завершальний момент ось такий красунчик. Зараз ми будемо їх зривати, але ось таку екскурсію ми зробили. Ще раз демонструю вам таку суперову галявинку. Просто неймовірно. Такий подаруночок сьогодні для мене від мого любимого рідного лісу. Як вам, друзі?
Що, дивимося, друзі, скільки я знайшла цих грибочків на одному місці. Так, ще покажу вам, які краєвиди наші суперові. Тут ще корови у нас пасуться. Теж дивляться, що у нас тут відбувається. Ось коровки. Ну і ми дивимося, скільки грибочків я назбирала на одному місці. Так, готові побачити. А тепер дивимося. Опа! Оця така дружня сімейка. Буквально тут на 2-3 квадратних метри. Ось так сьогоднішній такий подаруночок. Супер!